Вітаю у програмі «Квартира на фініші». До нас надійшло багато запитань про систему «Розумний дім». Саме тому ми вирішили зробити про це окрему програму, адже тема і справді вартує більше уваги. Тому для цього ми ще раз запросили спеціаліста, який вже був у нас в гостях, але який є експертом у цій сфері, Василя Козара, який є засновником компанії «Ампераж». Вітаю тебе!
Дякую, що запросили ще раз.
Ти нам минулого разу дуже класно роз'яснив тему, тому я впевнена, що цю тему ти нам також все поясниш, розкажеш і даси відповідь на мої запитання, правда?
Спробуємо.
Давай для початку все-таки з роз'яснення, що таке система «Розумний дім» і що вона в себе включає.
Дякую. Система «Розумний дім» – це не просто якась там система, це цілий комплекс дій, заходів, засобів, які є для того, щоб зробити життя комфортнішим, зручнішим і для того, щоб автоматизувати всі процеси, які можна або які є бажання в приміщенні, чи це квартирі, чи будинку.
Угу. Щодо те, що вона в себе включає. Наприклад, види, які є, функції.
В цілому я би систему «Розумний будинок» поділив би на два види. Це є провідні системи і безпровідні. Кожен з них має свої переваги, має свої недоліки. Спробуємо в процесі розібратися з цим. Провідні системи – це класичним методом за допомогою певних провідників всі компоненти, всі елементи системи з'єднані між собою. А от безпровідні, таких провідників немає вже в системі, і зв'язок між ними відбувається по Wi-Fi, по Bluetooth, радіозв'язком, тобто такими каналами зв'язку, які не потребують якихось провідників. Кожна з них застосовується в тих чи інших методах. От безпровідну систему можна застосовувати тоді, коли вже ремонт зроблений, можна, але є бажання щось автоматизувати, вона є безпровідною, можна додати певні елементи і зробити таку структуру, яка би була нам потрібна. Безпровідна система, вона є якби простішою, але її важче застосовувати на великі площі, так як зв'язок передається все-таки не кабелем, не провідником, а передається безпровідним методом, то певна є в тому складність. Крім того, на цей зв'язок можна якимись методами впливати, наприклад, мікрохвильова піч там за певних обставин може давати якісь завади. А от провідна система в цьому плані рахується і буде більш стійкою, більш буде без, безпечною для такого.
Але щоб провідну систему організувати в приміщенні, потрібно все знати ще на стадії ремонту. Однозначно потрібно робити проект, пропрацьовувати всі елементи, чим ви хочете керувати, як ви хочете керувати, що вам потрібно автоматизувати, складати цілу таку структуру, погоджувати і поступово, спочатку з кабелювання, а далі встановлення обладнання, все це реалізовувати. Стосовно функцій системи «Розумний дім», то я би виділив би три функції. Одна з них – це є функція безпеки. Тут у нас може бути і антизатоплення, і звичайна безпека, сигналізація, відповідно, і пожежна безпека, тобто все, що стосується безпеки. Друга функція – це, це є, значить, певна економія, а я би більше навіть сказав енергоефективність, тому що з допомогою такої системи можна правильно керувати чи кондиціонуванням, чи опаленням, мікрокліматом в приміщенні і тим самим раціонально використовувати ресурси. Ну і основна ще функція – це буде функція комфорту. Тобто така система дасть можливість керувати процесами в приміщенні з відстані, дасть змогу використовувати якісь речі абсолютно автономно. До сімдесяти-вісімдесяти відсотків процесів в приміщенні можна автоматизувати з допомогою системи «Розумний будинок».
Ого. Багато. сімдесят відсотків – це багато. Добре, е, вже традиційно, поки ми з тобою розмовляємо, давай поп'ємо чай і продовжимо ра-, нашу розмову.
Давайте.
А розкажи нам, чим саме керує система «Розумний дім»?
Багато чим керує система. Спробуємо поступово розібратися.
Давай.
Спочатку, які є елементи в системі «Розумний дім».
Угу.
Вона щось вимірює, тобто є давачі температури, освітленості, інші давачі, це може бути і вологості, і, і будь-чого іншого. Тобто їй потрібно отримати певну інформацію. Ця інформація передається в мозок, який приймає рішення.
Тобто є якийсь хаб, який буде управляти всією системою. І далі інформація передається вже на виконавчі елементи, які щось закривають, відкривають, тобто виконують певні функції. Керувати можна освітленістю, досить така типова практика. Можна зробити яскравіше, кольори змінювати, можна різні сценарії, сценарії відсутності вдома. Тобто любі махінації, які вам потрібні з освітленістю, включити, виключити, збільшити, зменшити, з одного місця вімкнути всім освітленням, яке є в приміщенні, або ж його вимкнути. Сценарій немає вдома, сценарій може бути там вечірка чи будь-яка інший. Тобто все це досить відносно легкий процес управління освітленням. Крім того, можна керувати кліматом. Це є температура, вологість, вентиляція. Теж є давачі, які отримують певну інформацію, передають, і система вже включає нагріти, охолодити, тобто все, що вам потрібно. Ясно, що і безпека – це цілий розділ, чим керує система «Розумний будинок». Безпека ще там поділяється на певні підвиди. Це є звичайна безпека, тобто охорона. Система може бути зв'язана з чи поліцією охорони, чи іншими охоронними структурами. Це може бути і пожежна безпека. Давачі диму отримують інформацію, система бачить і закриває потрібний кран. Це може бути і антизатоплення. Всі ці системи зібрані вкупу, це є розумний будинок. Бо кожна з цих елементів, що я говорю, вона може бути і автономною. Це буде частинкою розумного будинку, або навіть так не будемо називати, а просто це буде певним елементом, певною системою, яка виконує своє завдання.
Угу.
І багато чого іншого теж може виконувати система. Це і відкривання, закривання ролокасет в потрібний для вас час, або ж по яскравості сонця, скажімо, або по порі року, або по годинах, або по тому і по тому. Тобто можна організовувати любі сценарії, от які є бажання, все можна зробити.
Угу. А от, наприклад, щодо найдорожчих і найдешевших варіантів, яка між ними є різниця? І, можливо, також скажи по цінах, які можуть бути найдорожчі і найдешевші варіанти.
Це дуже широке питання. Дешевими варіантами в цьому випадку це будуть якісь елементи автоматизації, куплені там десь в Китаї і автоматизовані певні фрагменти. Це буде дешево, але це і не завжди надійно. І це за собою Назбирує багато різних додатків в телефоні. Це пульти в приміщенні, збільшує їхню кількість, відповідно, батарейки до цих пультів, і це все дещо ускладнює. Але певні моменти цим автоматизувати можна, можна і самотужки організувати, але це буде дешево. Скажімо, можна купити за двісті гривень якусь розумну лампочку, і вона вже буде змінювати кольори від додатка в телефоні. Але щось з такими моментами вирішувати можна. Якщо говорити вже про таку систему, яка в себе об'єднує всі ці елементи в один додаток, чи в один планшет, чи в один комп'ютер, чи в те і в те, і де можна керувати з відстані, з будь- з будь-яких гаджетів, це вже буде зовсім інший порядок чисел. Тобто тут буде вже мова йти, ну, скажімо, якщо на, розглядати там квартиру, це вже мова буде йти від двох тисяч доларів на обладнання. І до верхньої межі ми не дійдемо, скажімо, отако.
Угу. А чи зараз користуються популярністю такі системи е, з твого досвіду? Чи звертаються люди, потребують такого?
Однозначно, що потребують, це є сучасна теперішня система, яка з кожним роком набирає обертів, але ця система, як і будь-які інші, чи цифрові, чи, чи навіть от державна програма «Дія», вона потребує часу і потребує того, щоб люди навчились, перш за все, мати потребу в тому і навчились тим користуватися. Не всі то вміють, а хтось вміє, але не хоче тим користуватися, воно йому не потрібне. Це ще залежить від особистості, від стану душі. Але в цілому система «Розумний будинок» збільшує свою популярність і запити на її встановлення з кожним разом зростають.
Угу. Ще таке до тебе питання. Знаємо, часто буває так, що стоматологи встановлюють, наприклад, вініри, але самі їх не мають. Як в твоєму випадку? Чи стоїть в тебе система «Розумний дім»?
Класична, як в цьому розумінні, система, яка все охоплююча, така показова система, в мене не стоїть.
О, папа!
Але, але, але в мене є на базі нашої української системи безпеки організовані багато які функції, які мені потрібні.
<laughs> Чому?
Це є і безпека охорона, це є і антизатоплення. Я маю можливість включити, виключити опалення з відстані, підтримувати його в потрібному діапазоні. Значить, і цього мені, в принципі, достатньо. Якщо в мене виникнуть потреби, я собі цю систему потрішки буду розширяти.
Нагадую, що ви дивитесь програму «Квартира на фініші», і сьогодні ми говоримо про систему «Розумний дім». Тож, якщо вам цікава ця тема, не пропускайте наші випуски. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, реакції та залишайте коментарі.
Ти вже десь частково зачіпав те запитання, але все-таки я уточню. Якщо людина, наприклад, хоче систему «Розумний дім», але десь, можливо, немає коштів на це поки що, то їй потрібно на стадії десь ремонту закласти комунікації, а потім можна доробити, правильно? Чи можна зробити повністю ремонт, а потім вже певні ем, функції додати?
Можна зробити ремонт, а потім функції додати, але я би цього не радив. У нас є гарна така українська приказка: сім раз відміряй, один раз відріж.
Чому?
Нею потрібно користуватися в процесі ремонту, це однозначно. Чому? Тому що є такі виконавчі пристрої і такі вимірювальні пристрої системи «Розумний будинок», які можуть бути безпровідними. А є такі, які в принципі безпровідними бути не можуть, навіть в безпровідній системі. Це, наприклад, кран для перекривання води в разі затоплення. Його буде приводити в рух електропривід. Цей електропривід однозначно мусить живитися. Ясно, що можна використовувати акумулятор, але це все дорожче і це вже не те, що би хотілося в кінцевому результаті. Навіть якщо невеликий об'єкт квартира, і навіть якщо система «Розумний буді-, розумний будинок» буде безпровідною, однозначно потрібно на стадії ремонту проговорити ці моменти з спеціалістами і е, хоча б деякі комунікації закласти. Наприклад, штори, якщо ви хочете керувати шторами, вони самі по собі рухатись не будуть. Там теж є двигуни, які ними керують вправо, вліво, що нам потрібно. Відповідно, потрібно туди вивід живлення вивести, зробити цей вивід. Якщо ж система провідна і обрали таку систему, то тоді однозначно потрібно все передбачити, але реалізовувати можна поступово.
Угу.
Тобто, коли ми все запланували, тоді поступово реалізовуємо. Не обов'язково все обладнання ставити зараз.
Угу. Ми ще, до речі, забули за ціни поговорити, так, які зараз з оптимальних дешевших і до найдорожчих.
Ну, тут, бачите, тут така система, скажімо, якщо б ми говорили про квадратний метр шпаклівки роботи, то це було б легко нам проговорити.
Угу.
Якщо ж говорити про систему «Розумний будинок», тут же важче. Мені складно тут сказати ціну, не знаючи на що. Значить, якщо нам, скажімо, взяти двохкімнатну квартиру, додаткового обладнання, я вже це говорив, це потрібно дві тисячі доларів додаткового обладнання, щоб всім керувати.
Так.
Приблизно.
Може бути й більше. Якщо ж ми автоматизовуємо якісь окремі елементи, це може бути суттєво дешевше. Наприклад, всю, вся безпека і включити, виключити певні елементи, щоб там праска не загорілася, ще щось. Це можна реалізувати простішою системою, системою безпеки, і це буде такий звужений функціонал розумного будинку, але це буде дешевше.
Угу. А от ем, чи може ця система ем, якось становити небезпеку? Знаєш, як то деколи буває в фільмах, показують, що потім оця вся якась певна роботизована система ж проти тебе може якось подіяти. Чи це не буває так, як в фільмах?
Так якби штучний інтелект, всі побоюються, поступово захопить весь світ.
Так. Так.
Ну, я думаю, що якщо захопить штучний інтелект весь світ, то він і захопить системи «Розумний будинок», і тоді вже не буде про що переживати.
Ну, от, наприклад, чи може статися якась помилка, і от там мало е, десь воно відкриє воду, наприклад, замість того, щоб її відкрити, ой, закрити.
Але в цілому такого майже, такого майже не трапляється, скажімо, тому що є, кожна система себе страхує декілька разів, тобто є алгоритми. Зрозуміло, що чим складніша система, тим важче нею керувати, і про якісь небезпеки я б тут говорив в плані навіть не, не небезпек, а в плані певних незручностей, які можуть бути. Є система, вона, як і будь-що інше, як і автомобіль, здатна виходити з ладу або якийсь певний елемент. І якщо ви вирішили самотужки чогось там накупляти, щоб воно вам працювало, то потім з тим складно дати ради, що зремонтувати. Тому тут я би радив обирати однозначно компанію, яка займається розумними будинками, яка має в цьому досвід і яка зможе, крім того, що встановити ту систему, то її обслуговувати. Бо це є все-таки складні процеси, які потрібно обслуговувати. Ясно, що ще є певні небезпеки, пов'язані з тим, що можуть бути якісь хакерські атаки, але тут теж є методи боротьби, відповідно, служби, які займаються системою «Розумний будинок», все це знають.
Угу. А от серед все-таки основних недоліків, які можуть бути, зокрема, ця система, мабуть, потребує обслуговування постійного, правильно?
Однозначно так. Тобто це будь-яка система, чим більше є різних елементів, тим більше вони потребують обслуговування. Це стосується всіх систем, будь-яких систем. Я би це все-таки відніс би до недоліків. Також до недоліків я би відніс би її вартість, бо це не кожен собі може дозволити.
Те, що її потрібно, щоб обслуговували спеціалісти, вона може виходити з ладу, це є другий момент, але вона і має ряд переваг. Тобто вона автоматизовує, вона може економити ваш час, вона може різні сценарії розробляти, це ваш комфорт, це ваша безпека. Відповідно, завжди є баланс між недоліками певними і тим, що є доброго в цій системі. То я би тут все-таки більше виділив би позитиву, ніж негативу.
Але все-таки якісь частинки системи розумного будинку є в кожного, правильно? Ті самі кондиціонери на пультах, чи будь-що інше, чим можна керувати десь з відстані, а не включаючи. Я правильно думаю?
Так, так, це в кожного є. Ми можемо вже керувати з відстані, будь-які прилади або більшість приладів вже мають вбудовані можливості такі, але коли всі ці прилади звести в єдину систему і не мати десять пультів в квартирі і десять додатків, і шукати де що чим, а всім цим керувати з одної системи, це зручно і комфортно.
Дякую тобі, що ти вкотре вже все доступно нам пояснив і відповів на усі запитання. А глядачам нагадую, що ви дивились проект «Квартира на фініші». До зустрічі!